Бачив такі апарати в інших містах України, чекав в Луцьку. І нарешті є, в Підгайцях відкрилась нова мийка самообслуговування. Коротше, це апарат для хімчистки коврів. В такому стані в мене є ковер. Що я беру? Ну, спочатку, напевно, візьму сухе прибирання. Оп. Дивись, як чухає. Нормально так засмоктує. Так, сухе прибирання. Гляньте, реально класно пилососить, блін. І це я закинув десять гривень, хватить повністю на один коврик точно, бо один я вже зробив. Тепер вологе взяв, чик, хімією його побризгало. Головне багато це вологого не робити, бо я перше зробив дуже мокрий. Отак виглядає. Ну, виглядає бомбово, звісно. І знов сухе візьму, почухаю. Так. десять гривень ще не закінчилося. Взагалі нормально. Якщо вдруг раптом коврик засмокче, в мене засмоктало, то з того боку він вилетить на вулицю. <laughs> І покажи, який коврик. Нормально. Ну, взагалі непогано, якщо чесно. Ясно, що там воно, ну, це не є хімчистка, воно не витягує воду, але навіть для сухого прибирання, замість того, щоб пилососом оце, блін, там пилососа більше грошей піде, ніж на оцей апарат. десять гривень на один коврик. Якщо чисто сухе прибирання, п'ять гривень буде достатньо на один коврик в салоні. Прикольно.